Доброго дня, ДТП на вулиці Покровській. Доброго дня, що тут сталося? Мотоцикліст збив людину. Викликає швидку допомогу.
Так, синяки, побої, зламаний хребет і рука. Зараз приїдемо в лікарню, не переживайте. Сьогодні в нас ДТП на вулиці Покровській. Подивіться, що тут сталося.
Зараз поліцейські допитують свідків і намагаються з'ясувати, що тут сталося. Одна людина не вижила, але одну увезли у госпіталь.